Це відео буквально підірвало мережу. Регулювальник експресивно показує напрямок руху водієві, який не може зорієнтуватися на перехресті. За лічені дні відео набрало більше мільйона переглядів і зробило його героя справжньою зіркою. Цього поліцейського звуть Володимир і працює він у Рівненському управлінні патрульної поліції. Чоловік пригадує, того дня світлофори у місті не працювали, тож на вулицях були величезні затори.
Певний водій, який, під'їжджаючи до перехрестя, зупинився і на вимогу мене як регулювальника продовжити рух, він не реагував і мені всілякими жестами показував, що не розуміє, що йому робити. Я вже і так, і так намагався, і таким жестом, і таким. Він все одно мені махав головою, що я не розумію, що мені <laughs> робити.
Про цю ситуацію Володимир згадує з усмішкою. Каже, такі інциденти на дорогах трапляються нерідко, адже водії призабувають правила дорожнього руху і не завжди розуміють жести регулювальників.
Я показую напрямки і указую жестом, кому куди рухатися. Цей рух я, до речі, тоді намагався <laughs> продублювати тому водієві, який його не зрозумів.
Та от чоловік і подумати не міг, що саме цей жест зробить його відомим на усю мережу. У поліції він працює з дві тисячі дев'ятого року, а до того своє життя присвячував навчанню дітей. Працював у школі, вчителем музики і фізкультури. Проходив військову службу, захищав країну на фронті, а згодом вирішив здійснити свою юнацьку мрію – одягнути поліцейську форму і допомагати людям.
Коли бачиш представника системи органів внутрішніх справ, ця форма, ці автомобілі, ці маячки, це як для хлопців, мені кажеться, це така бажана, бажана, бажана мрія. От так і мені якось вийшло. Просто в один час я ну, захотів і все, думаю, треба це здійснювати. І пішов, подав заявку, провчився в навчальному центрі і так після того служу.
Звичайний робочий день Володимира проходить за документами. Тут він опрацьовує протоколи, постанови та іншу документацію, а потім спрямовує їх до інших органів. Та іноді доводиться працювати і в полі.
Та, ну, це мій кабінет, приміщення, де я з колегами працюю, цей наш відділ адміністративної практики.
О котрій сюди приходите кожного дня?
Ну, зазвичай робочий день у нас з дев'ятої години починається і до шостої. Так, з понеділка по п'ятницю.
Але бувають форс-мажори.
Бувають форс-мажори, нас залучають на блокпости, нас залучають на саморегулювання або будь-яке підсилення, то там трошки раніше приходиться, виходить уже там графік.
Роботу в поліції Володимир поєднує з незвичним захопленням. Чоловік любить співати і у вільний від роботи час виступає у церковному архієрейському хорі. Туди його запросили ще під час навчання в університеті. Хористи не раз відвідували всеукраїнські та міжнародні музичні конкурси і фестивалі. Поліцейський каже, відвідав їх стільки, що й не злічити на пальцях.
Це здебільшого хорові конкурси, де приймають участь різні колективи з різних країн, і всі змагаються, як то кажуть, за перемогу, за перше місце. І неодноразово ми перемагали, привозили перше місця, але ну, вже сьогодні я не згадаю назву тих всіх фестивалів, міст, де ми відбули. Це було багато поїздок по Європі, багато по Україні.
Своїм співом Володимир надихає і колег. Кажуть, із його тенором ранковий гімн звучить по-особливому. А ще діляться, що захоплюються його оптимізмом і артистичністю. Тож, коли побачили вірусне відео, жартували усім колективом.
Всі зразу до нього там почали трошки підкалювати, <laughs> з ним жартувати там по цьому, ну, по цій події, за те, що, ну, не всі так попадають в соцмережі, особливо в TikTok, коли переглядів там більше мільйона.
Людина це максимально позитивна, душа компанії, як то кажуть, гарно співає. Як ви знаєте, що патрульні співають гімн перед зміною, то коли Володимир Савін співає гімн, тоді ми всі мовчимо, тому що в нього наскільки гарний голос, що ми просто заслуховуємось.
Сам Володимир на компліменти реагує скромно. Разом із колегами продовжує працювати на перемогу України, а з церковним хором збирати кошти на допомогу Збройним силам. Каже, що головне не втрачати надії та вірити в українських захисників. І тоді перемога дуже скоро настане.
Вірити в неї, вірити в наше З С У, вірити в наше Міністерство внутрішніх справ, яке так само дуже щільно долучається до тої перемоги, вірити нашому президенту, вірити нашому міністру оборони, вірити всім і робити все для того, вірити нашим волонтерам, які допомагають.
Дарія Борисович, Богдан Корб'як, телеканал I T V.